Вітаю вас! Мене звати Іриса Герцун, і нині ми перебуваємо на території напівзакинутої старої лікарні в селі Іванівка, що на Вінниччині. Саме тут планують відроджувати Свято-Вознесенський чоловічий монастир. Що вже вдалося зробити, як виникла ідея відновлення монастиря, а також про повернення до духовності під час війни. Про це говоримо детальніше з настоятелем чоловічого Свято-Вознесенського монастиря архімандритом Софронієм Чуприною. Вітаю вас, отець Софроній. Отже, як виникла ідея заснувати тут, на місці закинутої лікарні, чоловічий монастир?
Чернече життя в нашій Вінниці, воно починається ще з 17 століття, коли було започатковано чоловічий Вознесенський монастир, братський монастир. Він якраз діяв навпроти нашого Преображенського собору, неподалік, там, де зараз таке символічною назвою кінотеатр «Росія» стоїть зруйнований. Ось там був православний Вознесенський монастир. При цьому монастирі діяла колегія. Колегіум православний, його заснував святитель Петро Могила, який неодноразово бував у Вінниці. Історія цього монастиря, вона така доволі трагічна. Він проіснував не дуже довго, з огляду на такі ті історичні події, які були, і реалії, які були у Вінниці на той час. Його перенесли на Вінницькі хутори, ну, а потім перетворили на парафіальну церкву. Ну і так він зник з історичної мапи. Пройшли століття, і вже в лоні нашої помісної православної церкви повстало питання про заснування одноіменного чоловічого монастиря. Зараз, коли вже йде третій рік війни, дійсно таким якимось дивним чином, тому що дуже багато було цікавих таких співпадінь і, можна сказати, чудесних моментів, коли це питання знов повстало, заснування цього монастиря. І з того моменту, я в цьому бачу тільки промисел Божий, воно якось так пішло, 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 пішло. Благословіння владики митрополита нашого Вінницького Барського Симеона, потім для мене воно було просто неочікуваним рішення священного синоду про заснування Свято-Вознесенського чоловічого монастиря, тому що ми готувалися, але це було настільки якось швидко, все це відбувалося, що дійсно промисел Божий.
Чому було обрано саме цю місцину, де ми нині перебуваємо? Чому саме село Іванівка, чому саме ця закинута лікарня?
У нас було декілька локацій, точніше дві. Іванівка була перша, потім була ще одна, але коли ми сюди приїхали на це місце, воно було занедбане просто, це був жах, тому що лікарня, яка тут існувала ще з 67-го року, після розвалу Радянського Союзу вона закрилася, і 30 років це приміщення стояло без господаря. Це приміщення, воно прийшло в аварійний стан, територія була заросша, тут був просто непрохідний ліс.
Але коли ми побачили цю територію, цю місцину, я кажу, все, вона нам подобається, <laughs> ми залишаємося тут. Ну, ми подивимося другу локацію, щоб просто не було потім ніяких таких моментів, але ми цю беремо однозначно.
Яка передісторія цієї лікарні? Що було до цієї лікарні? Адже нам відомо, що тут були елементи панського маєтку. Що про це відомо вам?
Тут зберігся старий будинок. Ну, місцеві старожили говорять, що він ще дореволюційний, і тут це був така частина панського маєтку. Ця інформація ще перевіряється, ну, але такі були чутки, що тут якесь відношення до цього будинку мала Варвара Четвертинівська. Це паночка місцева. Ось ми теж досліджуємо її біографію, і вона безпосередньо тут на цій території посадила декілька дерев, які зберіглися, два з них зберіглися і до сьогодні. Ця територія, вона переходила від одних панів до інших. Зараз для того, щоб не заплутатися, то ми ще продовжуємо пошук в архівах.
А яка територія передбачена під майбутній монастир?
У нас близько 2 гектарів землі, на яких розміщені ці приміщення. Стосовно приміщень теж ми зараз займаються професіонали, архітектори, конструктори, вони досліджують, тому що все-таки 30 років такого поневіряння, занедбання, вони дали серйозні такі пошкодження цьому приміщенню. Попередньо стан незадовільний, ветхий і аварійний, тому що на той час, коли будували цю лікарню, не дотримувалися тих вимог, тих норм, які необхідні при будівництві таких приміщень. Ми будемо тоді вирішувати, що робити далі. Ось, можливо, реконструкція, тому що цей корпус ми передбачається для проживання братів, монахів.
А яка площа лікарні на сьогодні орієнтовно?
500 квадратних метрів. Орієнтовно на першому поверсі цієї лікарні може проживати 20 монахів, 20 келій. Ми взагалі так планували, якщо Бог дасть, добудовувати другий поверх на перспективу, то там теж може бути така кількість монахів.
З релігійної точки зору є таке поняття, як намолене місце. Наскільки намоленим є це місце і, можливо, скільки часу, скільки ресурсу потрібно, щоб місце було святим, намоленим?
Це місце вже є святим, можна сказати, тому що, ну, от, як я вже говорив, що було нам декілька пропозицій, так, ну, є багато різних місць. Але чомусь саме тут, на цьому місці, Господь благословив, щоб була заснована обитель. Значить, чимось це місце, воно відокремлюється від інших.
Стосовно того, що намолити, це вже все залежить від людей. Ми започаткували богослужіння. Зараз ми облаштовуємо тимчасовий храм в цьому приміщенні для того, щоб зимою ми могли звершувати богослужіння, щоб молитва не переривалася. А коли було от літом і восени, ми богослужіння звершували на вулиці, біля хреста.
Зазвичай при монастирях є святині, є, наприклад, мощі, чудотворні ікони. Чи будуть тут такі святині, які є напрацювання в цьому контексті?
Так, звичайно. В нашому монастирі є такі святині, це часточки святих мощей, їх близько 160 часточок різних святих мощей, і одна з таких унікальних святинь нашій обителі, ну я не побоюсь, певно, сказати, я в Україні не знаю, чи є такі святині, це мощі святих страстотерпців Бориса і Гліба. А ми знаємо, що їх мощей не існує, тому що коли татари зруйнували Київ, монахи у 13 столітті сховали ці мощі, і з того часу їх немає. Тобто вони існують, але де вони сховані, ніхто не знає. Зберіглися їхні часточки в тих домонгольських мощевиках. Ось, і часточки цих Бориса Гліба мені подарували за кордоном. Я привіз їх з іншого континенту взагалі,
А звідки ви привезли часточки Бориса і Гліба?
Сполучених Штатів Америки.
А хто вам їх передав?
Це знайомий священник мій. Тому що ми знаємо, коли після революції відбулася така хвиля еміграції за кордон української, то багато, а особливо після Другої світової війни, було декілька хвиль еміграції. Ось тому наші духовенство українське, віруючі, священники, святителі, вони, виїжджаючи, брали з собою найцінніше, що вони мали. Да? Звичайно, це такі речі церковного вжитку, святині. Ось, тому за кордоном дуже багато таких унікальних і святинь, і речей нашої української історії. Ось, і, зокрема, ось з цих, ці часточки теж були вивезені з України і там вже подаровані моїм знайомим священником. Тому ось в нашому монастирі така унікальна святиня, мощі наших перших українських або давньоруських святих, страстотерпців Бориса і Гліба. Зберігатись вони будуть в ризниці, в мощовиках, і по певних днях святкових вони будуть виноситися для поклоніння, молитовного вшанування, звершення богослужінь.
А якщо говорити про святих, так Бориса і Гліба, що це були за святі?
Ну, це перші наші руські, давньоруські або українські святі, які були прославлені, і, що цікаво, прославлені вони були на початках не церковною ієрархією, а саме народом. Почалося вшанування серед людей цих страстотерпців, це сини князя Володимира. І вони постраждали від свого брата Святополка, якого прозвали Окаянного. Він їх вбив, Ось, але не просто вбив, смерть вони прийняли добровільно. Вони мали можливість врятуватися, захищатися, але не хотіли порушувати заповіді Божі і піднімати меч на свого брата, і вони з покорою, смиренно сприйняли ось смерть від свого брата Святослава.
Нині ми перебуваємо в приміщенні, де будуть здійснюватися богослужіння взимку. Це тут буде облаштована внутрішня церква. Що тут буде? Розкажіть детальніше.
За проектом в нашому корпусі братському має бути домова церква на честь трьох святителів. Ось ми якраз знаходимося в колишньому фоє цієї лікарні. Зараз ми тут облаштовуємо тимчасову церкву для того, щоб перезимувати. Ось і наші парафіяни, благодійники, вони тут зашили цей вхід, який був у лікарню. Тут був ресепшн, і залишилася ось така вітрина від нього. Ми вирішили її не розбирати, а якраз з неї зробити іконостас. Тут ми вже трохи вирізали такий отвір для бокових врат. Це основні будуть врата, і тут ще буде теж друга привратниця, буде престол, жертовник, ну і саме приміщення храму.
А як будете обігрівати приміщення взимку? Адже тут холодно.
Військовослужбовці нам дали в користування буржуйку, то ми теж плануємо встановити її ось тут в залі цього храму, для того, щоб під час богослужіння можна було напалити, щоб людям було тепло і комфортно молитися. А взагалі в перспективі за проектом ми так і плануємо, що це має бути таке фоє, а праворуч від нього там 4 кімнати, вони розділені стінами, але в майбутньому ці стіни будуть демонтовані. У нас вийде таке довге прямокутне приміщення, в якому і буде розміщуватися домовий теплий храм на честь трьох святителів, в якому будуть звершуватися монашеські правила, молитви. Ну, це таке сугубо вже для братії.
А яким чином монахи будуть сюди потрапляти взагалом, як це все організовано, якщо говорити про монастирі?
Людину в монастир приводить Господь. Ось. І ми започаткували монашеське життя, монашеську молитву, і будемо очікувати, кого Господь приведе. Тобто це в кожного різні шляхи, це не відбувається якимось таким кастингом, чи там відбором, чи когось шукають десь, як це зазвичай вакансії на роботу. Ні. Починається звершуватися молитва, і люди самі починають приходити, підтягуватися до цього місця. Хтось приходить спочатку як паломник, потім хоче Потрудитися, залишається трудником так званим. Тобто людина, яка живе при монастирі, вона допомагає, але вона залишається світською людиною. Якщо вона вирішує залишитися в монастирі, то вона переходить в статус послушника. Тобто вона вже безпосередньо зараховується в число братії, але вона ще не є монахом. І тоді вже в залежності від там різних факторів духовного зростання, готовності людини прийняти монашеський чин, звершується постриг у монахи. Буває таке, що монахи приходять вже які отримали постриг в іншому монастирі, з тої чи іншої причини вони просяться, да, до прикладу, з одного монастиря перейти в інший. Буває і така ситуація.
Від початку заснування монастиря що вже зроблено?
На території монастиря в першу чергу це було прибрано. Коли ми сюди перший раз приїхали, ось нещодавно нам тут допомагали облаштовувати цю церкву військовослужбовці, які вони долучаються, допомагають, ми дуже їм дякуємо. І вони перед Вознесінням вони також прийшли допомогти нам прибрати цю територію, тому що тут був просто ліс. Все було заросше, занедбане. І ось коли нещодавно цей військовослужбовець, я кажу, ви ж були у нас в травні допомагали. Він каже, так, каже, я був, каже, і коли ми прийшли, каже, ми так встали з хлопцями і кажемо, Боже, ми тут, певно, не справимося, не за один день, тут за неділю не справимося, каже, але з Божою допомогою ми тоді почали. І приїхали теж дуже багато людей з Вінниці, місцеві жителі прийшли. Тут працювали всі. І ми за день розчистили всю цю територію. Різали дерева, ті такі, які вже були в такому стані, що вони могли в будь-який момент впасти. Тобто готувалися дуже так <laughs> ретельно, капітально, прибрали тут всю територію. В корпусі за 30 років тут було дуже багато сміття, як і будівельного, так і яке залишили недобросовісні люди.
Як відреагували жителі села Іванівка на те, що тут буде монастир?
Вони тільки за підтримують те, що на цьому місці буде монастир, те, що буде лунати молитва за Україну, за українських воїнів, за їхнє село. Це певною мірою честь для населеного пункту, для села, що саме в їхньому місці Господь благословляє започаткування духовного осередку. Людське око цього не бачить.
Чи є вже от прописаний проект монастиря, що тут буде, які будівлі?
Є такі нариси, це комплекс споруд, який ми зараз розробляємо. Ну, перше, це храм, де буде звершуватися богослужіння. Це Свято-Вознесенський собор, він буде у нас розташовуватися там, де зараз стоїть уклінний хрест, де ми звершуємо богослужіння. Орієнтовно цей собор буде 30 на 40 метрів. Ось, розрахований десь на 400-450 чоловік. Так само корпус довгий, те, що зараз ми в ньому знаходимося, в ньому так само має бути домова церква на честь трьох святителів.
Прибудований ігуменський корпус. Обов'язково в монастирі має бути трапезна і кухня, де буде як продовження богослужіння звершуватися з молитвою трапеза. Ми плануємо трапезну як для монахів, так і для паломників. Має бути обов'язково кухня, де це все буде готуватися. Потім паломницький дім, де люди, які будуть приїжджати здалеку, могли відпочити, залишитися, переночувати. Брама монастирська, дзвіниця, вона планується, буде прибудована до церкви безпосередньо. Ну і ряд господарських приміщень.
Яка ситуація з посильними пожертвами на сьогодні? Адже, як ми знаємо, триває війна і більшість донатів йдуть на Збройні Сили України.
Зараз війна і всі кошти кожен з нас намагається спрямувати безпосередньо на фронт, на нашу спільну перемогу для наших військових. Але люди знаходять ту копійчинку і на духовне. Є різні люди з різними поглядами. Хтось говорить, що не на часі, для чого ви це робите, треба все на фронт. Хтось навпаки каже, що це необхідно в такий важкий час, тому що нам допомагають і військовослужбовці, і допомагають ветерани, наші парафіяни, які воювали, і зараз вони вже тут. Вони проходять, можна сказати, таку специфічну реабілітацію. От ми говорили з військовослужбовцями, там були такі хлопці, у яких були певні проблеми після того, як вони повернулися з фронту. Ось, і коли ми тут спілкувалися не один раз, їм набагато ставало якось легше, і видно, що вони кажуть, нам от якось поговорили з вами, помолилися, і нам набагато легше.
Тобто є суспільний запит, так, на такі ініціативи?
Звичайно, звичайно. Ну, монастир – це не просто якесь таке місце, де мають монахи закритися і все, і собі жити своїм життям. Ні. Монастир – це таке місце зараз в сучасному світі, він має бути як маяк, освітлювати всім шлях. І особливо зараз, коли йде війна. Щоб сюди могли приходити люди для духовної реабілітації, ті самі військовослужбовці, які будуть повертатися з фронту, їм треба буде десь допомога духовна, психологічна.
Яка ситуація на території монастиря з водою? Чи є вода, чи є скважина?
Є дві криниці, вони теж занедбані, засипані сміттям, води в них немає. Можливо, якщо розчистити, можливо, там і буде водичка. Ну, це ми будемо вже дивитися. Так само і скважина. Зараз ми над цим працюємо для того, щоб в монастирі була вода, це просто необхідно для майбутнього будівництва і функціонування обителі. Взагалі ми так розпланували схематично вже цю територію. Має бути велика паркова територія, де будуть, там нам запропонували каскад декоративних озер, тому що якраз Ландшафт цієї місцевості, він дозволяє нам гарно оформити цю територію. Ну, це необхідно для того, щоб людина на природі в усій красі Божого творіння, в квітах, кущах могла помолитися, зібратися своїми думками, залишити всі свої проблеми, які в неї є. Ну, взагалі є багато таких нагальних потреб. Нам необхідно огородити цю територію для того, щоб позбавити спокуси усіх недоброчесних людей. І це місце, воно вже було означене, що тут є господарі, і потім світло, яке також тут немає, необхідно його проводити, підключати.
А чи складено кошторис от проекту монастиря, хоча б якісь попередні суми, чи є це?
Ні, немає ще, над цим працюємо. Зараз от якраз в процесі юридична документація, технічна документація, проєктна документація. От ми зараз над цим якраз і працюємо. Наш монастир, він будується, так би мовити, з нуля.
Зараз вже третій рік триває повномасштабна війна, дуже багато горя, багато поранених, багато загиблих. Чи відбулося, за вашими спостереженнями, повернення до духовності, до Бога?
Звичайно, війна, вона вносить такі непередбачувані корективи не тільки в суспільне життя, але й в духовне. І дійсно, з початком війни багато людей не вернулося до Бога. Ну, якщо подивитися на ті богослужіння, які відбуваються за нашими героями, а це посилені молитви за перемогу, за справедливий мир, який ми звершуємо, то дійсно люди приходять, люди моляться. Але з іншої сторони, можливо, в такий важкий час мало би бути більше людей у церквах. Ось, і мені здається, що війна якось так вплинула на людей, що хто був сприятливий до Бога, добрий, то він став добрішим. А хто був далеким від тих виконання заповідей, від Бога, від духовного життя, то вони ще й надалі віддалилися. Це не привід якось подати у відчай, а треба звершувати свою роботу, свій подвиг, молитися. А знати, що без волі Божої нічого в житті не відбувається, і довіряти Богові, знаючи, що з ним ми зможемо пройти оцей важкий період нашої історії, нашого життя, і вийти з нього переможцями.
Ви є одним із наймолодших нині настоятелів монастирів. Чи відчуваєте ви свою відповідальність за свій проект? Ви вірите, що за свого життя ви побачите повністю цей комплекс монастиря, що ви його добудуєте?
Так, <laughs> я в це вірю. І от мене теж питали парафіяни, кажуть, от, отче, ми хоч побачимо тут якийсь корпус, може храм колись, хоч би так хотілося побачити <laughs> за життя ще. Я кажу, не тільки корпус, а ви побачите все, і храм, і все буде добре. Я знаю, що якщо Господь дає, якщо Він нам благословив, то значить все буде добре. З нашої сторони необхідно одне – молитва і віра Богу. Я вже навіть за цей короткий термін переконався, що наше завдання – це просто молитися, Господь буде сам все робити. І посилати, і давати, і допомагати в той мірі, в якій ми це можемо, звичайно, винести.